В Україні буде створено новий футбольний турнір, розкажемо, що планується. Український футболіст потрапив до збірної кращих у Лізі чемпіонів, а Ярмоленко мітить на місце тренера «Динамо». Усіх вітаємо, друзі! Ви на каналі «Футбол України» і новий випуск вже готовий для нас. Про ці та інші теми будемо у ньому говорити. А перед початком, власне, нового відео звичний заклик та прохання радше до вас підписатися на канал і підтримати наш проект. Поїхали! Розпочинаємо сьогодні із трансферів та інших найбільш актуальних новин зі світу українського футболу. Перш за все про Віктора Циганкова, адже одного із лідерів Жирони знову відправляють до АПЛ. За даними Фічахес, Арсенал, Ліверпуль та Астон Вілла мають намір посилити свій інтерес до Віктора. Клуби серйозно розглядають 26-річного гравця як можливість посилити свої фланги та відправлять своїх скаутів відстежити його гру вже у найближчих матчах. Арсенал, зокрема, шукає альтернативу на фланзі, і після того, як влітку їм не вдалося здійснити відповідний трансфер, вони готові посилити свої скаутські знаряддя взимку. Астон Вілла після переходу Муси Діабі до Саудівської Аравії саме у персоні Циганкова бачить опцію для посилення конкуренції. Ну і у Ліверпуля також є вагомі причини постежити за гравцем Жирони через невизначеність навколо майбутнього Мохамеда Салаха. У Евертоні розповіли, яка ситуація із поверненням на поле Віталія Миколенка, який пропустив попередній матч ірисок. За даними прес-служби команди, Віталій повністю одужав від хвороби та готовий допомогти своєму клубу вже у найближчій грі, яка відбудеться 21 вересня проти Лестеру. Поза грою опинився один із лідерів Полісся, мова про вінгера Бенні Макуана, про це повідомляє Тато Таке. 21-річного гравця відсторонили від тренувань з основною командою. Причиною такого суворого рішення, за даними джерела, став недостатній професійний підхід футболіста до своїх обов'язків після матчу проти Вереса. Наразі Макуана тренується із командою Полісся 2, що виступає у другій лізі України. Ну і закінчимо київським «Динамо», які днями підписали у свою команду легенду українського боксу Володимира Кличко. Він став офіційним амбасадором киян на європейській арені. Ми розраховуємо на потужну підтримку своїх фанів у Німеччині та впевнені, що об'єднання зусиль із таким легендарним амбасадором, як Володимир Кличко, допоможе команді досягти нових висот у Єврокубках, пише прес-служба білосиніх. Ну і ще в контексті «Динамо», здається, варто напружитися Олександру Шовковському, адже сьогодні Андрій Ярмоленко отримав тренерський диплом УЄФА категорії А. Наразі він дає право працювати лише асистентом головного тренера, але ми впевнені, що 34-річний гравець піде по цій кар'єрній драбині вище і вище. Друзі, а вже цих вихідних повертається чемпіонат України. На нас чекає безліч дуже цікавих матчів. Із них ми виділили один – це «Динамо Рух». Це протистояння відбудеться вже у суботу, і на цей матч наш партнер пропонує дуже широку лінію. У цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве, до прикладу, як ми знайшли. Наш прогноз ви бачите на екрані, А у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж, якщо зручніше, то за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі будемо говорити про успіхи українців на єврокубковій арені, а також про рейтинг УЄФА. Отож, Шахтар – це поки єдиний клуб, який приніс Україні залікові бали. Після нічиєї із Болонією 0-0 Україні додали до 6 бонусних балів один ігровий або ж 0,2 за конверсією в таблицю коефіцієнтів. Поки що ми зберігаємо 21 місце у загальному рейтингу. Більше того, скоротили відставання від Сербії, їх Црвена Звезда програла Бенфіці 1-2, та Хорватії, Динамо Загреб поступився Баварії 2-9. Разом із тим ми збільшуємо відрив від Словаччини, Слован цієї країни поступився Селтику 1-5, а також від Швеції та Угорщини місцеві команди поки що своїх виступів у Єврокубках не розпочали. Окремо відзначаємо і персональний успіх Дмитра Різника, його включили до символічної збірної першого туру ЛЧ. Статистичний портал WhoScored представив свою версію символічної команди першого туру основного етапу оновленої Ліги чемпіонів. І у цю команду найкращих потрапив голкіпер Шахтаря, який у зустрічі проти Болоньї оформив сухий матч, його оцінка склала 8,2. Ну і закінчимо сьогодні такими доволі неочікуваними новинами, адже на теренах футбольної України ті ж футбольні клуби хочуть створити іще один турнір. Отож, окрім національного чемпіонату, Кубка України та все ще формально існуючого Суперкубка, може з'явитися ще одне змагання. Створення такого турніру ініціюють Рівненський Верес та Криворізький Кривбас. За даними каналу «Футбол з вертольоту», це буде своєрідний аналог Кубка англійської ліги. Автори ідей апелюють до того, що кількість матчів в Україні значно менша, ніж у тій же АПЛ, тож команди цілком можуть дозволити собі іще одне змагання. Водночас клуби-ініціатори поки не представили проект майбутніх змагань, тож у якому форматі вони будуть відбуватися, якщо все ж таки буде засновано такий турнір, поки невідомо. Та й загалом, за даними джерела, хоча ця ідея і видається цікавою, більшість команд чемпіонату України, принаймні з вищої ліги, її не підтримують, адже не бажають витрачати на це зайві кошти та не отримувати взамін ніяких нагород. Але дискусія триває, наразі це питання ще обговорюють. А ви, друзі, у коментарях напишіть, чи було б вам цікаво спостерігати за іще одним турніром в Україні. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні. Будемо ще більш вдячні, якщо не підете з цього каналу без підписки та лайку, власне, до цієї роботи. Ну і пишіть у коментарях свої думки щодо тем, які почули сьогодні, і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.